Ну і зараз ще трошки про сучасне життя в Росії, тому що там просто нескінченне джерело сюжетів фільмів у жанрі хорор, ну або абсурду. Тут все залежить, як ви то сприймаєте.
Новий жанр, абсурд-хорор. <laughs>
<laughs> Сюрреалістичні сюжети. Ну і ось вам один цілком реальний сюжет. На фермі тримали у рабстві чоловіка. Документи в нього забрали, грошей не платили, давали лише трохи харчів і цигарки. Він утік і, щоб помститися, вкрав на фермі три десятки овець.
Файно. Оце молодець хлопчина. Так, щоб ви розуміли, що фермери його зловили, але робітник до того часу тварин продав, а гроші що? Правильно, прогуляв. Зато його змусили записати відео, на якому він погоджується піти в армію Р Ф на контракт. А оці підйомні віддати своїм білим <laughs> господарям. Але після цього робітник знову втік і накатав заяву в поліцію. Ну тепер, слухайте, судячи з того всього, буде е, на війну <laughs> будуть йти і він, і його рабовласники. <laughs>
Ну що ж, про інші сюрреалістичні події сусідської недоімперії, що там знову вибухало, що горіло, дивимося далі.
Це люблю я, давайте.
Вообще не хочу уезжать.
Так, на тижні горів Сизранський нафтопереробний завод в Самарській області. Дрони знову прилетіли на підприємство, яке постачає паливо окупантам.
Скільки в них Ен Пе Зе ще залишилося? Чи вистачить Україні ракет і дронів? Думаю, вистачить. Тим більше вже самі їх виробляють. Ось чого добилися росіяни.
Дронів вдосталь. Не дасть збрехати палаючий Новошахтинський Ен Пе Зе в Ростовській області. Повторно завітали безпілотники на Ен Пе Зе у Волгограді. Підприємство, що входить в десятку найбільших на Росії, вже зупинило свою роботу після атаки минулого тижня. Дрони закріпили успіх. А за кілька днів прилетіли знову, щоб тимчасова призупинка стала остаточною.
Що? Знову?
Ці атаки мають наслідки. В окупованому Криму почалася паливна криза.
Друзі, товариші, що відбувається? Зв'язку немає, Телеграм не працює, Ватсап не працює, подзвонити неможливо. Зараз приїхала на заправку заправитись. Кажуть, бензин закінчився, тепер відпускаємо по талонам. В сенсі по талонам. Що відбувається? Ми в Радянський Союз повернулись?
Талони через брак бензину ввели також у Приморському краї. Біля А З С вишикувались кілометрові черги.
У країни бензоколонки закінчився бензин.
А тепер може закінчитись і порох. На днях вибухнув завод «Еластик» в Рязанській області. Пороховий цех і склад боєприпасів злетіли в повітря разом з кількома десятками працівників.
Готували вибухівку, щоб вбивати українців, а загинули самі. Карма.
Завод вибухнув через традиційне російське нехлюйство. Хтось працював болгаркою в цеху готової продукції. Цей завод злітає в повітря не вперше.
Щось подібне, але в менших масштабах вже відбувалося тут у двадцять першому році. Досвід Рязанщини переймають в окупованому Криму. Там теж плюють на правила безпеки. Воєнні заводи через це поки що не вибухають, але будівельні крани вже падають. А в Приморському краї згоріла російська мрія. Саме так називався катер, який примудрився одночасно згоріти та потонути через несправну електропроводку. А от вантажне судно «Порт Оля-чотири» з іранськими шахедами та боєприпасами на борту біля Астрахані потопили українські дрони. Днями безпілотники рясно летіли по ворожих прифронтових містах. Дісталося Курську. Ледь не щодня били по Білгороду.
Усе йде точно за планом.
В окупованій Донецькій області оборонці знищили пункт управління сто тридцять другої мотострілкової бригади армії агресора в Єнакієво. А в столиці регіону вдарили по транспортному хабу ворога. Та по розташуванню російських військових, яких перекидали до Покровська. Щоб окупанти взагалі не потрапляли на нашу територію, били по залізничній логістиці. В Воронезькій області вразили станцію Ліски. В окупованому Криму біля Джанкоя прикурили потяг з паливно-мастильними матеріалами. Ще один состав з паливом оборонці вразили на тимчасово окупованій частині Запорізької області між Урожайним і Токмаком. Пишуть, що залізничного сполучення між Ростовською областю та Кримом через Запоріжжя у ворога вже нема. Сухопутному коридору до окупованого півострова росіяни можуть більше не радіти.